Герої не вмирають. Герої поміж нас. Волощук Олег Богданович, позивний капітан, гранатометник десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Народився двадцять першого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в селі Сваричів Калуського району, що на Івано-Франківщині. Був третьою дитиною з п'яти в багатодітній люблячій родині. Олег був активним у шкільному житті, наполегливо займався спортом та брав участь у змаганнях з волейболу, біатлону і настільного тенісу. Займався біатлоном у Сваричівській ДЮСШ, отримував багато грамот і медалей за здобутки в спорті. Після закінчення школи вступив до Брошнівського ліцею, де здобув освіту столяра. Відтак був призваний на військову строкову службу, яку проходив у Донецьку. З армії Олеговій матері неодноразово надходили листи з вдячністю за виховання такого сина. Після повернення зі служби став справжньою підтримкою своїй великій родині. Брати і сестри згадують його як дуже авторитетного брата, на якого всі рівнялися. Олег дуже любив дітей, особливо своїх племінників і похресницю Веронічку. Мріяв про власну сім'ю, дітей і великий будинок. Не судилось. А ще хлопець мріяв служити у внутрішніх військах, та через проблеми з хребтом, на жаль, не пройшов медичну комісію. Влаштувався охоронцем в один з калуських банків, пізніше пробував себе у галузі будівництва в Україні та за кордоном. Олег був дуже багатогранною натурою, обожнював спілкування, риболовлю, більярд та спорт у цілому. А ще був душею будь-якої компанії, мав золоті руки і широке серце. Не відмовляв жодному, хто звертався до нього за допомогою, в нього виходило все, за що б не взявся. Був активним учасником Революції Гідності. Свобода батьківщини завжди була для нього на першому місці. На початку повномасштабного вторгнення Олег брав активну участь у заходах щодо формування захисту села і району. А вже двадцять третього березня, одразу після свого дня народження, записався добровольцем. Мама відмовляла його і плакала, та він все повторював: «Мамо, як не я, то хто?» Хлопець дуже важко пережив смерть сина сестри Руслани. Йому не було ще й шістнадцяти років. Побратими казали, що ця трагедія дуже вплинула на нього. Він став сумнішим та мовчазнішим. Останнього разу, коли приїздив у відпустку з фронту, склалося враження, що він прощається з усіма, ніби відчував свою смерть. Загинув Олег одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року на позиції під селом Яковлівка Бахмутського району на Донеччині від осколкового поранення в голову. Коли його привезли до рідного села, в кишенях він мав свої улюблені з дитинства цукерки-рачки. Оплакувало хлопця все село. Провести Олега в останню путь прийшли всі земляки. Було організовано автомобільний кортеж з близько сімдесяти п'яти авто. Поховали воїна на місцевому кладовищі в рідному селі Сваричеві. Олег Волощук загинув смертю героя, заплативши найдорожчу ціну за нашу свободу – власне життя. Герої не вмирають, а навічно вписують своє ім'я в історію України.